Друзі, коротеньке відео, як перевірити чорнило, швидкий тест на його придатність до використання з друкуючими голівками Epson. Цей варіант перевірки можна використовувати на У Ф, на пігментному чорнилі, без, без різниці. Вам необхідно придбати в будь-якому малярному магазині фільтри сто двадцять п'ять або сто дев'яносто чи сто шістдесят мікрон. Після чого ми беремо чорнило, яке планується заливати в систему С Н П Ч і використовуватись в якості друкуючого матеріалу, чисту ємність, власне саме чорнило, і проливаємо його через фільтр. Проливаємо через фільтр та дивимося, чи немає посторонніх фракцій чи будь-яких інших е, утворень. Я спеціально налью на стінки та в цьому відео докріплю варіанти, коли чорнило бажано не використовувати. Отже, ми пролили все чорнило та дивимось на фільтр. Якщо немає ніяких фракцій, вкраплень, слідів деградації, можливо, крихт якихось тощо, це чорнило, в принципі, можна використовувати і не боятися. Дану процедуру ми завжди перед відправкою проводимо на всіх абсолютно кольорах. Хороші фільтри коштують буквально п'ять гривень. Повірте, це набагато простіше і дешевше, ніж заміна друкуючої голови. Додатковий приклад проливки У Ф пігменту. На відео ви бачили текстильне чорнило. Бачите, аналогічно, ніяких вкраплень, ніяких часточок немає. Все однорідно.